Інформація вам викладена зовсім не в тому ракурсі, як воно дійсно відбувалося. Я зараз знаходжусь в лікарні, битий групою осіб.
Ну, розкажіть, як це було.
Ось. І в мене був слідчий, відповідно, відбувалися слідчі дії, то там розголошувати якісь там подробиці не можу, але фактично мене біля під'їзду мого побили група осіб. Я втратив свідомість. Зараз знаходжусь в лікарні.
А ви знаєте цих осіб?
Це десь і якісь, напевно, з району мого там, де я проживаю. Але осіб я не знаю.
Ну, ви не знаєте, з якої причини, чому вони це зробили?
Причини я не знаю, я це думаю, слідство з'ясує.
Можливо, вони хотіли вас пограбувати.
Я не знаю, чи хотіли пограбувати, кажу, подробиці не можу вам надавати, тому що триває слідство.
А у вас, у вас дійсно був пістолет?
Мене слідчий в мене був, звертайтеся в правоохоронні органи, вони вам, якщо ну, яку інформацію зможуть надати, нададуть.
У вас дійсно був пістолет, автомат?
Я так, відповідно, не маю права теж під, ну, подробиць вам надавати.
А все ж таки, скажіть, будь ласка, у вас був з собою автомат і пістолет?
В мене є дві одиниці зброї, облікуються за мною, на які маю відповідні дозволи.
І ви дійсно вистрілили в одного з хлопців?
Зброю дійсно я застосовував з метою крайнього самозахисту, тому що мене били в лежачому стані і я застосував зброю для самозахисту.
А чому вони стверджують, що ви якось нецензурно до них висловлювалися, і вони вже...
Ну, я так думаю, що там просто вже вони відповідно розуміють, що вони вчинили протиправні дії, тому все зараз, поки я не маю можливості, скажімо так, займатися нормально своїм захистом і пояснення надавати слідчим органам, вони швидше всього, що, скажімо так, ставляться все викручують по-своєму.
А скажіть, будь ласка, а де це було?
Що ви кажете?
Де саме це було?
Це було на сороковому кварталі біля мого житлового будинку Конякіна дванадцять А.
Мгм. А в котрій, го- в котрій годині?
Де я проживаю, там де я зареєстрований. Я вам кажу, всіх подробиць вам надати не можу, звертайтеся, будь ласка, в слідчий орган.
А взагалі ви кажете, втратили свідомість, а хто ж ви?
Не, не пишіть, будь ласка, того, що я не знаю, там, чи з інших, можливо, місць якось, можливо, просять таке писати, чи яким чином. Якщо воно дійсності не відповідає і немає ще ніяких матеріалів, то не пишіть, скажімо так, дурниці.